Цими вихідними до рятувальників області надійшло повідомлення про пожежу четвертого та мансардного поверхів чотирьохповерхового готелю в селищі Ворохта у Надвірнянському районі. Площа пожежі складала 300 метрів квадратних. До місця події одразу вирушили найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також чергова зміна оперативно-координаційного центру та мобільно-оперативну група ДСНС.
До прибуття рятувальників осіб, які проживали в даному готелі, було виведено на свіже повітря персоналом закладу. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу в тих межах, що вона була на момент прибуття. До ліквідації даної пожежі було залучено 35 рятувальників та 10 спецавтомобілів.
Також у селі Дзвиняч сталося загоряння рейсового автобусу зі сполученням Івано-Франківська-Гута. За словами надзвичайників, постраждалих немає.
По прибуттю до місця події рятувальниками було ліквідовано пожежу на площі 12 метрів квадратних.
Наразі причини виникнення даних пожеж встановлюються. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.